Доброго дня, мене звати Касатурова Вікторія, я студентка четвертого курсу з Інституту журналістики Київського славістичного університету. Для когось читанка, для когось буквар – перша книга в їхньому житті. Для мене ж перша книга – це «Кобзар» Шевченка. Ще змалку батько привчав мене читати його вірші, і перші букви я побачила і перші слова саме в його книзі. Тому сьогодні я хочу е, запропонувати вашій увазі уривок із поеми «Марина» е, Тараса Григоровича Шевченка. Ой, гиля, гиля, сірі гуси, гиля на Дунай, зав'язала головоньку, тепер сиди та думай. І пташкам воля в чистім полі, і пташкам весело літать, а я зов'янула в неволі, хоча б намисто було взять. Оце б повісилась, от бачиш, тепер і шкода, хоч топись. Чого ж ти, мамо моя, плачеш? Не плач, голубонько, дивись, це я, Мариночка твоя. Дивися, чорна змія по снігу лізе. Утечу, у ірій знову полечу, бо я зозулею вже стала. Чи він у гості не приходив? Убили, мабуть, на війні. А знаєш, снилося мені, удень неначе місяць сходив, а ми гуляєм понад морем удвох собі. Дивлюся, зорі попадали неначе в воду, тільки осталася одна, одна однісінька на небі, а я, неначе навісна, в Дунаєві шукаю броду, з байстрям розхристаним бреду. Сміються люди надо мною, зовуть покриткою дурною, і ти смієшся, а я плачу. Ба ні, не плачу, регочусь, дивися, як я полечу, бо я сова. Та й замахала, неначе крилами руками, і пострибала через двір, у поле виючи, мов звір. Пошкандибала стара мати свою Марину доганяти. Пани до одного спеклись, неначе добрі поросята, згоріли білії палати, а люди тихо розрі... розійшлись. Марини й матері не стало, уже весною, як орали, два трупи на полі знайшли і на могилі поховали.
Дякую.